Вітаю вас, дорогі друзі! Знов на телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Відразу перейду до листів. Тетяна пише нам: «Будь ласка, помоліться про мого сина. Він зовсім не хоче вчитися. Але я прошу, щоб він був слухняним Богу, щоб у нього було бажання вчитися. Дуже дякую, і нехай Господь благословить вас». Також лист від Олени. Прошу Божої допомоги та мудрості у вихованні нашого сина Максима. Йому 5 років. І ще Божої допомоги в пологах нашої другої дитини через місяць. Прошу, щоб добре народити і також, щоб виховати дітей, щоб були слухняні Богу. Цікаво, а що говорить Біблія про те, якими мають бути хороші батьки? Виховання дітей може бути важким і досить проблематичним. Але з іншого боку, це найбільш варта і корисна справа, яку ми можемо здійснити у своєму житті. У Господа є свої принципи щодо того, як слід виховувати дітей, щоб виростити праведних людей. Перш за все, ми повинні навчити своїх дітей істинам Божого Слова. Будучи прикладом безумовного виконання Божих приписів, з його допомогою ми маємо слідувати наступним віршам стосовно Господніх заповідей. Давайте почитаємо. Книга Повторення закону, 6 розділ. З 7 вірша ми читаємо: «І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх». Дотримуючись вище сказаного, ми зможемо пояснити нашим дітям, що в поклонінні Господу не слід обмежуватися відвідуванням богослужіння або молитвами. Воно має бути постійним і незмінним. Окрім того, діти навчаються через наслідування. Завдяки спостереженню за нами, дорослими, вони отримують значний досвід. Ось чому ми повинні бути настільки обережними у всіх своїх діях. Перш за все, ми маємо усвідомити свою роль у цьому житті. Подружжя повинно поважати і служити один одному. Обов'язком чоловіка, як глави сім'ї, є любов до своєї дружини, як до самого себе, така жертовна і безкорисна, як і любов Христа до церкви. У відповідь на любляче керівництво дружині буде зовсім нескладно слухатися свого чоловіка. Дружина повинна любити свого чоловіка і дітей, бути невинною і чистою, а також слідкувати за домом. Жінки за своєю природою краще справляються з вихованням. Водночас Бог є авторитетом, якому необхідно коритися для підтримування порядку і рівноваги.
Дисципліна і направлення – основні моменти процесу виховання. У приповістях 13 розділі сказано наступне: «Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання». Діти, які росли у повній відсутності дисципліни, почувають себе небажаними і недостойними. Їм бракує цілеспрямованості та самоконтролю. І виростаючи, вони починають виявляти спротив будь-якому вищому авторитету, включаючи навіть і Господа. Дисципліна повинна бути збалансована любов'ю. В іншому випадку дитина виросте ображеною, приниженою, неслухняною. Бог визнає, що покарання болісне, але це робиться з любов'ю і на користь дитині. Дуже важливо ще змалку залучати дітей у церковну сім'ю і служіння. Регулярне відвідування церкви, дослідження Біблії дозволить їм побачити, як ви любите Бога і людей, і навчить їх робити це разом з вами. Обговорюйте з вашими дітьми оточуючий вас світ, і вони побачать його. Навчайте їх великій славі Господній через призму повсякденного життя. У приповістях ми читаємо: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Давайте і ми сьогодні разом з вами, дорогі друзі, будемо молитися про наших дітей і про нас, як про батьків, перед якими лежить велика відповідальність виховати їх у страху Божому. Помолимось. Батьку наш дорогий, в ім'я Ісуса ми знов сьогодні приходимо до Тебе разом з нашими глядачами. І сьогодні, коли ми звертаємось до Тебе в молитві, ми просимо про наших діток. Ми просимо про сім'ї, які потребують Твого керівництва у вихованні дітей. Ми просимо про те, щоб бути хорошим прикладом для наших дітей. І ми також просимо за тих діток, які, можливо, живуть у сім'ях, де, Господи, їм складно. Можливо, ми їм не дали хороший приклад. Можливо, ми, як батьки, якийсь момент виховання, Господи, вже втратили. Але з Твоєю силою, допомогою і своєю відповідальністю, серйозним підходом ми можемо, можливо, надолужити це. Благослови нас і наших діток в ім'я Ісуса. Амінь. На цьому ми прощаємось з вами, а ви пам'ятайте, що всі ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди надсилайте за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення, Божих вам благословень!